Ну, дивіться, я казки не розказую. Чому? Тому що я розказую те, що може відбутися, якщо проросла цибуля або ж часник. Що може відбутися? Коли будуть сильні морози, верхня частина, вона вимерзає. Це як би ви там не розказували, ви б не розказували б, але вона замерзає, верхня частина. Це перше. Друге, ви пишете, у вас голландський матеріал. Ну, не у всіх же ж є голландський матеріал. Да? Хтось вирощує своє, хтось робить саджанку, да, свою. Матеріал може бути не дуже якісним. Це перше. Друге, матеріал може куплений бути заздалегідь до посадки. В неналежних умовах вона може зберігатися і таким чином може трошечки зіпсуватися. Як саме? Це може десь бути якась гниль, це може вона вже бути м'якенька, така, знаєте, неякісна, не та. І людинка бере і все одно її садить. Так, воно може прорости. От, але ж, коли почнуться морози, вона загине. Ну, а третє, моя хороша, дивіться, коли ваша цибулька дає верхню частину, так, вона погано розвиває нижню частину, тобі ж це коренева система. Вона віддає всі сили на верхню частину, на розвиток верхньої частини. І коли в нас будуть морози, а вони в нас в будь-якому випадку будуть поки що, тому що десь січень-лютий в нас в будь-якому випадку з'являються гарні морози. Верхня частина замерзає, нижня частина мало розвинута коренева система, вона не стає така сильна, цей посадковий матеріал не такий сильний, тому що він стресує. От і на весну ми отримуємо урожай. Ми отримуємо урожай, але поняття гарний урожай у всіх різне. В когось гарний урожай ось такий, а у когось гарний урожай ось такий. Тому ось така ситуація. Ну, а мульча нам потрібна для того, моя хороша, щоб дати можливість нашій цибульки, якщо будуть морози, верхню частину не підмерзла, а нижня частина дати ту температуру, плюсову гарну температуру, для того, щоб в нас почали розвиватися коренева система. Тому що в нас іде стрес, рослинка стресує, зупиняє точку росту, от, і верх не замерзає, а низ працює на розвиток кореневої системи. Та й таке.